Національна метеорологічна служба США відмінила останнє попередження про загрозу торнадо у центрально-західних штатах країни. Мешканці цього регіону змогли зітхнути з полегшенням після того, як протягом вихідних там було зафіксовано більше сотні потужних смерчів. Стихія завдала значних збитків у чотирьох штатах. Далі про це Наталія Леонова.
Протягом суботи та неділі метеорологи нарахували понад 130 смерчів, що пронеслися центрально-західними штатами. У штаті Оклахома загинуло шестеро людей, десятки осіб отримали поранення. Пошкоджено будинки, лікарня, в'язниця, база повітряних сил США. Всі шестеро, як повідомляють офіційні особи, були мешканцями північно-західного містечка з населенням у 12 тисяч Вудворд, яке смертоносна стихія вдарила у неділю. Серед загиблих батько та його двоє доньок. Торнадо вщент зруйнував трейлер, в якому вони жили.
You come up here, you don't believe it.
У це важко повірити, аж поки не побачиш все на власні очі. Комусь вдалося врятуватися, іншим не пощастило.
Від потужних вітрів повалено дерева, пошкоджено лінії електропередач. Багато мешканців Вудворта навіть не мали змоги вчасно знайти притулок, оскільки блискавка вивела з ладу систему попередження та сирени.
Я взагалі здивований, що щось залишилося. Тут просто творився повний хаос.
Зараз до міста, де понад 8 тисяч мешканців залишились без електропостачання, прибуває продовольча допомога, вода, розкладачки. На місце подій приїхала губернатор Оклахоми Мері Фолін, щоб оцінити масштаб втрат.
It's been encouraging to me to be here in Woodward to see just the immediate response by so many great Oklahomans and just how people help their fellow neighbors.
Мене надихає, наскільки швидко та згуртовано громада Вудворда та інші мешканці штату відгукнулись на біду постраждалих, і наскільки люди готові допомагати своїм сусідам.
Загалом торнадо завдали збитків у чотирьох штатах – Оклахомі, Канзасі, Айові та Небрасці. Найбільше смерчів – понад 100 зафіксували у Канзасі. Там поранення отримали десятки людей. В Айові від торнадо пошкоджено лікарню, втім, завдяки вчасним та злагодженим діям персоналу жертв вдалося уникнути. Наталія Леонова, Голос Америки.